Номер три річ, яку я хочу сказати, те, що якщо у вас є якісь пошкодження, чи то від вітру, чи то від граду, чи то від гілок, які літали, щоб це не було, робити клейм зі страховою компанією — це не завжди варіант. Окей? Почуйте мене, це не завжди варіант. Якщо пошкодження, ціна ваших пошкоджень там 1000 доларів, 2000 доларів, розумієте, ваша policy, страхівка буде мати теж дедактибл. Дедактибл зазвичай 1000 доларів, 2000 доларів. Ви зробите клейм, вони прийдуть, подивляться, скажуть: так, ми все одобрюємо, тут справді є пошкодження, але дедактибл вони віднімають спочатку, і ви в кінці кінців нічого не отримаєте, тільки час безплатно витрачаєте свій. Тому, якщо у вас є якісь пошкодження, і це серйозне, тоді ми можемо приїхати подивитися, вам це нічого не коштує, чи можна від страхової компанії щось отримати, чи не можна. Чи варто це робити, чи не варто, і скільки буде коштувати це поремонтувати. Перше, якщо це можливо, ми вам з радістю з цим допоможемо. Знову ж таки, вам це нічого не коштує. Якщо ми отримаємо гроші за те, щоб поремонтувати ваш будинок, ми це поремонтуємо, буде добре і вам, і буде добре і нам. Якщо ціна цього ремонту не перевищує тисячу чи 2000 або суму ваших дедактибл, ми провіримо ваше policy і впевнимося в тому, що якщо ми починаємо цей процес, то це варто робити, або ж скажемо вам: вибачайте, цього не варто починати. Якщо цього починати не варто, то ми відразу вам дамо ціну, скільки буде коштувати поремонтувати певного типу пошкоджень, які у вас є. І ви, звісно, що це вже можете порівняти з цінами інших людей і вирішити, чи хочете ви, щоб ми це робили вам, чи ні.